Всім привіт! Розпаковка. Шукав на Ютубі відео про даний пилосос, не знайшов, вирішив сам його зняти. Це Bosch. Не знаю, давно вони роблять Bosch, бо я більше інструментом користуюся бошівським, але пилосос перший раз. Ну і мене зацікавило. Якщо пилосос такий, як, як інструменти, то я в ньому, значить, зробив правильний вибір. Так. Замовляв я на Комфі. Доставка за один гривень. От таке упакування. Тако. Ну, це якась так труба. Ну, метр шістдесят. Так от. Це трубка, ручка до труби. Сам пилосос. Ну, виглядає красиво. Виглядає красиво. Ну, це Bosch. Вони завжди симпатичні, прості. Такі суха. Як там? Е, сухе прибирання. Цей мусорний бак, походу, на, на два і два літра. Короче, досить місткий. Ну, побачимо. Так. О, красиво защолкується. Так, тут ще є що? Ой, впаде. Труба. Секунду. Дивився якісь інші пилососи, і там казали, що погано, в тому пилососі погано цей виходить і заходить. Ну, тут навіть без маски нормально працює. Так, що там ще в комплекті? Тако, це інструкція, яку треба читати в кінці, коли вже щось поломилося. десять років гарантії на мотор. Угу. Стандартна щітка.
Ну, щітка як щітка. І ще, ще така. Не знаю для чого, чесно. Так, все. От і все. Вся красота. Тут є ще гарантійний, гарантійний талон від самого, від виробника. Ну, це добре. Надіємося, що не пригодиться. Тако. Зараз будемо збирати. Так, отако. Напевне, не так. Напевне, тако. Так. Труба. Тако. Є супер. Потім це сюди. Потім сюди. А це до пилососа. Супер. Тепер що тут? Ну, кабельок, чесно кажучи, бажав би бути краще. Ну, плюс його багато. Але він такий, як досить жорстковатий і тоненький, чесно. Чесно, я не очікував, що Bosch, ну, такий як... Як, як, як... Не знаю, як проводка. Так, тут є регулятор, мінімальна, максимальна потужність. Тут є для паркету, для ковриків і ще для, і для меблів. Включається. Так. І крутиться. Ну, пилюку збирає, нема що сказати.
Як бачите, я спеціально не, не прибирав. Так що в мене тут є що пилососити. Так, включаємо, зараз побачимо. Так. Це, типу, швидкі, потужність для, іменно для коврів. Що що? Килимів, так. Ну, можна і потужніше. Те, як мій килим ще не бачив пилососа, тому для нього треба найпотужнішої швид... потужності. <laughs> Ну, коротше, досить непоганий пилосос. Тягне. Потужність тут ми вибирали сімсот п'ятдесят ватт. Ну, його вистачає. Для квартири його вистачає. Прибрав досить якісно. Ще знімлю. А, великий плюс тут фільтр миється. Так. Так, дивимося. Знімається це. І тут йде фільтр знизу. І по планах він має митися. Тут є ще фільтр, походу, тутай. Тутай, тутай, тутай. Це фільтр. Він знімається. Мав би знімати. Ні, я можу поломити. Не впевнений, що варто. Так, мусор відкривається тако. Тут пилюка набилася. І оцей, фі... оцей фільтр миється. Миється, висушується і працюється. Це дуже зручно, бо в попередньому пилососі мені приходилося, він через півроку забивався, і приходилося за шістсот гривень, я брав на заносі фільтр, і так кожних півроку шістсот гривень, трохи не камільфо. Це досить таке зручно, коли його можна помити і поставити, і тяга буде та сама, і повітря чисте. Так що Це великий критерій, по якому я його купляв, через оцей фільтр, що його можна помити. Ну і через фірму. Ну, не буду брехати, Bosch мене підкупила. Може, якісь пилососи є і краще, але через те, що це Bosch, я його і придбав. Так, дивіться. Пилюки. Тяне моцно. Я там якийсь один квадратний метр. Ну, я знаю, що ви не сильно любите в пилюці коперсацію. Ну, дивіться, один квадратний метр і пилюки там багатько. Тому роботу він свою працює, робить. Ну, рекомендую. Я з ним попрацюю і ще в кінці, ну, десь через якийсь певний час дам відгук, як він себе поводить в житті. Так, в ньому ще є ще один фільтр. Він знаходиться всередині. Тако виглядає. Знімається дуже легко. Там є кнопочка, так, чик, не боятися. І його можна теж мити під проточною водою. Тому, тому це дуже класно. Бо фільтри в пилососах дуже скоро забивають, потім зменшується потужність, нічого не тягне. І туди приходиться новий купляти пилосос, а по факту можна було просто фільтр поміняти. Ну так. Все. Кладеться. Чик-чик. Чекай. Зняти дуже легко, поставити не дуже легко. Так, отак. Оп. Все. Опа. Чик-чик. Все. Що я вам скажу? Провів я обкатку. Досить непогано. Гарно тягне. Оця штука, що регулюється потужність, дуже зручна. Я думав, чесно, що якась таке суто маркетинговий хід, але дуже зручно, бо килим піднімає, а тут виставив, тут менша потужність, гарно витягує, не піднімає килим. Ну, дуже зручно, типу, чесно, неочікувано. Зараз будемо, дивіться, зараз мусор буду витягувати, <laughs> якщо комусь інтересно. Так, легко стягнувся, витягнувся. Так, тут, чекайте. Момент one. Ага, тут то з цієї сторони. Так, хоп. Відкрився. Ну, от.
тридцять п'ять квадратів, а мусору, ну ви зрозуміли, дівчина в хаті, волосся повно. Легко. А, то так здається, що багато мусору. Легко так зручно тримається. Так, хоп, висипав і все, і спокій. Ця штучка тут теж знімається, якщо там забивається щось. Якийсь грубий мусор. Так, хоп. Все, супер. Назад легонько тако. Все. Знизу. Що там, як там? Фільтр. Ну, тут хочете, не хочете, мусить бути пилюка. Тако. От. Ну, тут нема що сильно вибивати. Тим более в приміщенні. Тако. Коротше, пилосос супер. За свої гроші взагалі бомба. Один мінус, що мені не сподобалося, і це дуже не сподобалося, це кабель. Кабель дуже жорсткий, скручується та як якась проводка дешева, ну, типу, не знаю, не очікував. Може він ізоляція хороша, може воно, я не кажу, що воно погано, але дуже незручно, бо це воно тако закручене, дуже не, неприкольно. А, тут, до речі, кнопки немає, щоб змотувати. Тут, типу, тягнеш раз, витягнув, воно за-, е, заблокувало, потім так раз, і воно потягнуло. Видите? Ну, оце мені не прикалує, що, що воно так облокується, що ти мусиш розмотувати оцього. Так, але так, пилосос чіткий. І вигляд класний, потужність хороша, оцього регулювання класне, довжина, ну, цього кабелю велика, може через те, що воно тонке, ізоляція менша, і можна на барабан більше намотати, не знаю. Ну, але трошки, трошки не камільфо, але в загальному бомба. Все, слідкуйте, підписуйтесь. Ще будуть якісь розпаковки. У мене є багато чого вам показати, так що до гарних, до нових зустрічей.